Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». І в кінці квітня я собі на день народження кинув такий виклик накопичити один мільйон гривень зі своєї зарплати протягом п'яти років. І почав робити таку цю акцію, вона мені цікава, і сьогодні покажу, скільки вдалося накопичити за травень місяць. Ну, там було частково і кінець квітня, але будемо вважати, що це травень. І так, в травні вдалося накопичити, чотири рази я купляв О В Д П зі своїх доходів. Перший раз це двадцять дев'ятого квітня на вісім тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню двадцять вісім копійок. Все це я показував на каналі. восьмого травня на вісім тисяч чотириста сімдесят чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Далі було п'ятнадцятого травня шість тисяч триста вісімдесят одну гривню шість копійок. І вісімнадцятого травня двадцять п'ятого року купив ще О В Д П на чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень чотири копійки. Таким чином, за травень місяць, тобто за місяць, вдалося накопичити зі своїх доходів двадцять сім тисяч шістсот вісімдесят одна гривня дев'яносто чотири копійки. Поки що все проінвестовано виключно в О В Д П і виключно в гривні. Згодом буду якось це змінювати, але поки що так, тому що не зрозуміло, що буде з доларом, з євро, з гривнею. Ну, також велика інфляція, п'ятнадцять цілих дев'ять десятих з травня по травень, досить велика. Таким, таким чином, за місяць від мільйона вдалося накопичити дві цілих сімдесят сім майже сотих відсотка від плану. Дорога ще довга. Я весь цей етап буду показувати на цьому сайті, на цьому каналі. Знову ж таки, травень був дещо успішним у мене, тому що були певні, певний додатковий дохід, і з цього додаткового доходу також вийшло накопичити. Вже кожного місяця такого не буде.
Тому, знову ж таки, все буду показувати на каналі, все буду розказувати і буду намагатися за п'ять років накопичити отаку суму. Якщо вам це цікаво, приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте файники, пишіть коментарі. Я все буду показувати, розказувати. Поки що ось так. Знову ж таки, сильної радості від цього немає. Трішки я випереджаю графік, тому що якщо за шістдесят місяців потрібно накопичити один мільйон, то це десь одна ціла сім десятих відсотка в місяць. У мене вийшло дві цілих сім десятих. Тобто трішки пришвидшую графік, але повторюю, що кожного місяця такого не буде. І вже в червні, в липні буде менше. Але буду намагатися і буду все показувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки або файники, їх ще називають. Бережіть себе, на все добре і все буде Україна.